Лиш боротись значить жить. У Коломиї відбулись Франкові читання 2023. Локація символічна – площа біля пам'ятника Іванові Франку. Організатори – Коломийський навчально-науковий інститут та міськрайонна організація «Просвіта».
Читали вірші Франка і говорили про Франка у середмісті Коломиї. Захід приурочили 167-й річниці від дня народження українського генія.
І ми зібралися, щоб черговий раз прийти на день народження і вклонитись Франкові за його важкі труди, за те, що він робив для України. Бо він був і поет, і письменник, і філософ, він добре знав релігію, він не було такої ділянки суспільно-політичного, громадського, економічного життя, дотику до яких би не мав Іван Франко.
За життя Іван Франко неодноразово відвідував писанкове місто, продовжує Василь Глаголюк, голова Коломийської міськрайонної організації товариства «Просвіта».
Починаючи з 1884-5 років, він тут презентував і свої твори, він читав в Народному домі свого знаменитого Мойсея, тоді це була Шаднича каса. Тобто життя Франка було пов'язане і мало відношення пряме до Коломиї.
До організації франкових читань у Коломиї долучився навчально-науковий інститут Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Серед декламаторів віршів багато студентів. Четвертокурсниця Марія Андрейчук підготувала лірику.
Немає друга понад мудрість, ні ворога над глупоту, так як нема любові в світі над матірню любов святу. Франко в моєму житті – це особистість, яка мене надихає, яка також є свідченням того, що народ нездоланний, народ може боротися всупереч всьому, всупереч навіть уже й безнадії. Тому це особистість, на яку варто рівнятися.
Українці замало шанують Івана Франка, і це несправедливо. Так вважає доцентка кафедри філології Коломийського навчально-наукового інституту Галина Волощук. Разом із студентами вони пропагують франкове слово. Для цього проводять масові заходи та вигадують різні креативи.
Ті, хто прийшли, вони справді відчувають франкове слово, відчувають бажання читати Франка, бо коли ми аналізуємо його твори під час пар, коли ми Читаємо його прозу, поезію, драматургію зі студентами. В них є дуже цікаві думки щодо його творчості. Нещодавно Прикарпатський університет розробив комп'ютерну гру «Вікторину» стежками Франка, у якій взяли участь понад 30 команд учасників з усієї України. І, власне, учні залюбки читали твори Франка, які не були прочитані також у школі, і залюбки грали в гру. Тобто якісь такі нові методи, нові підходи подачі матеріалу, вони дуже активізують молодь.
Франкові читання відвідав і відомий коломийський художник Василь Андрушко. До слова, він є автором скульптури Івану Яковичу у Коломиї.
Я завжди роблю вітання Івану Яковичу, коли проходжу. Ну, приємно.
Скульптурний комплекс Іванові Франку ще не довершений і не відповідає заявленому проєкту, зазначає художник та розповідає, у чому справа.
А на тому майданчику правому, там ще має бути один атрибут. На втятій піраміді має бути традиційний свічник з такою головою архаїчною. Воно мало би щитуватись як тризуб. І воно вже є готове. Нема тільки тої пірамідки. І ще парканець. По периметру мав би бути маленький парканець на 25-30 сантиметрів. Така огорожка.
Василь Андрушко має намір звертатися до влади та закликає всіх небайдужих підтримати його ініціативу, бо вважає, що Іван Франко вартий гідного вшанування у Коломиї.